Доброго вечора, гості мого каналу та підписники. Сьогодні дев'яте вересня, а кукурудза в нас ще стоїть зелена. Ось дивіться, верхній ярус вже до качана вже майже висохло листя, а те, що зверху, ще зеленувате. І навіть ось дивіться, качани ще, так бачите, зелена обгорка. Ну, це не в багатьох, там як он глянуть, так, ну, один із ста, можливо. Ну, я думаю, що він дожене, бо вони такі самі, самі гарні. Так, це ми в кукурудзі від компанії Mass Seeds. Тут посіяно оце два рядки по праву і по ліву сторону, це МАС двадцять три М, а далі там тридцять М іде. І от порозмотували ми качани. Ось дивіться, які добротні. двадцять три М це двісті шістдесят ФАО. Уже по волога десь, та я думаю, десь тридцять п'ята, не більше. Ну, в нашому регіоні вона в такий час така і є. Мало коли вона в нас у базі, в тому році була майже в базі. Там шістнадцята, сімнадцята молотила, ну це для нас, як би сказати, це дуже хорошо. Так, і ще хочу що сказати. Е, ці банки в двадцять три М, оце в крайні ми засипали. В одну, вірніше, в одну. А далі там висипали тридцять М. І отут, дивлюсь, попадається. Койде. Оце тридцять М, він, бачите, верхушка така в нього повністю запилена, набита зерном. Отакий качан. Оце ось двадцять три М. Бачите? І в нього більш таке зерно, як би сказати, ну, кажеться, що качан легший. Ну, я знаю, що по цьому гібриду тут натура, ну, ісключительна. Тут в тому році були отакі пуцвірки, як по пів качана, і вона насипала по вісім тонн. Так, це двадцять третій. Ось дивіться, розмотав один в один. Так, оце двадцять третій, ну оце тридцятий, ну а це пішли всі двадцять треті. Дивіться, доволі непогано. Вона трошки навіть раніше там і цвіла. Так, ну а це тридцять М. Ось дивіться. По вісімнадцять рядів, вісімнадцять-двадцять рядів. Набиті в цьому році запилені, ну, є койде, ну. І тридцять дев'ять сімдесят два в цьому році там трошки недозапил пішов. Ну, в тому році набагато хужа була. Так, піонер наш проїжджав там, е, заїжджав так, По кукурузі дуже не ходив, але так за звороти зайшов, так там уже вона суха повністю стоїть, і качани всі донизу, обгортка розкрита. Ну, по врожаю, я думаю, там волога десь, мабуть, зараз, можливо, і двадцять п'ята, можливо, навіть і менше. ФАО триста тридцять, це двісті шістдесят, двадцять три М та триста тридцять М. А там, а в Піонері дев'яносто сімдесят чотири, триста тридцять ФАО. Але вона чи згоріла, чи ну, просто, ну, і земля там непогана. Ось дивіться, тут, бачите, зерно набите, а там зерно шевелиться. Вона стояла гарна, да, поначалу по знімках дивився по N D V I. Так, все хорошо було, вона там стартанула, ну, чомусь згоріла. Ну, качанчики такі в неї невеличкі, бля. Що воно там буде по врожайності, не знаю. Ну, буде слабша від цієї, це сто процентів. Адже ем, мінеральних добрив вносилося все одинаково. Я навіть скажу, що там площа чистіша, ніж тут. Це в нас дуже така площа загрязнена. Ми тут вже другий рік поспіль бризкаємо стеларом, але, он, бачите, друга волна вже вилізла. Ну, вже не схотіли толочити кукурузу. Думали, хай вже що буде, те буде. Так, так що така кукурудза. Mass Seeds нас поки радує. Будемо тепер ще тиждень підождемо. Вроді там погода без дощів. Будемо вже, мабуть, брати влагомір та будемо міряти вологу, зрівнювати. Ну, я думаю, що двадцять третя, що тридцята буде, ну, на одному рівні. На одному. Так, добре, дякую всім за увагу. До побачення.